Всіх вітаю на своєму каналі Українське село. І в цьому відео ми будемо говорити з вами за копану розсаду полуниці. Да і в принципі за розсаду полуниці, тому що діло буде касатись як і стаканної, так і касетної розсади полуниці. Ми стоїмо на моєму такому невеличкому маточнику. Ми тут вже насадили близько 7, 7,5, може навіть і 8 тисяч саджанців. І я чекав саме цього дня, щоб просто вона хоч якось трошки вся прижилася і одразу пройти по листю. І цей день настав. І сьогодні ми будемо працювати саме по листю від таких хвороб, як біла бура плямистість, тобто грибкові захворювання, і а вже ж від різного роду цих всіх студеничних кліщів, павутинних кліщів, ну, одним словом, комах, які шкодять нашій полуниці. І використовувати я буду два препарати від сімейного саду, які показали свою ефективність протягом 2022-2023 року. Від грибкових захворювань у нас буде парацельс, це системний фунгіцид, який допомагає саме від таких от болячок на полуниці, як біла і бура плямистість, потім, що там ще він каже, всякого роду гнилі, несправжня борошниста роса, тобто те, що нам потрібно саме для полуниці. Ну і системним інсектицидом або акарицид-інсектицид, ще його друга назва така є, це буде у нас твікс. Це дуже такий от непоганий інсектицид, який показав високу ефективність саме в літню пору, коли стоїть така от спека. Хоча мені колись на каналі писали, що ой, у жару не можна, вони не працюють, ну і так далі. Я скажу із свого такого практичного досвіду 2023 року по всій розсаді, що працює воно і працює хорошо. І ви, напевно, хто купував, в цьому впевнився, особливо це була у нас серпень, вересень, я активно продавав розсаду саме після обробок оцими всіма препаратами. А зараз я покажу, деякі вже є проблеми в нашому розсаднику, покажу, як правильно читати ситуацію по листю полуницю, заколотимо і пройдемо по нашому розсаднику і порахуємо, скільки піде доз на таку от грядку довжиною десь приблизно 30 метрів, шириною 2,5. Тобто виходить більше, ніж півсотки. Йдемо зараз глянемо розсадник, покажу вже, де є проблеми і розкажу, що треба робити. Ось так ми йдемо, ви бачите, що вже полуниця вся прижилась. Но ось у цьому місці це пегас. Почалися у нас проблеми з листям. Бачите, як листя почало. Кажеться, що воно типу горить. Насправді воно не горить, це початок уже йде оцих всіх грибкових хвороб. Якщо зараз нічого не зробити, воно буде тут все стоять жовтим. У мене такий досвід був у 2022 році. Я думав, що це проблема з тим, що просто сушить, не вистачає вологи, сонце. Але це не так, тому що сітка вже затіняюча є, плюс ні з яким сортом полуниці такого більше немає.
Навіть ось цю, що ми садили молоду, все хорошо. Все хорошо, вона все приживається. Десь я тако підв'яло, це нормально, тому що стоїть зараз 35 градусів жара. Нема таких жовтих листків, вони не жовтіють, вони просто пов'яли. І з часом вони почнуть просто вставати, коли вона почне приживатись. Я сьогодні ходив вранці поливав, вона вся прижилася. Но все одно ще того корінчика не вистачає, щоб питати вологою такий листок. Корінчик стане більше, він просто підніметься. Тому в Пегас вже є такі признаки, що починаються оці всі випади по грибковим захворюванням. Це не бура плямистість, тому що білої в нас немає. Бура плямистість – це зазвичай вже інша стадія, запущена стадія білої плямистості. Ну і місцями, я дивлюсь, вже ось листочки починають по Азії теж місцями тако нападати на наш якби розсадник грибкових захворювань. Чому? Питається, чому воно нападає? Все дуже просто зараз. Ми поливаємо регулярно кожен день, тобто є волога, вологи багато, і припарує. А це саме ідеальне таке середовище для розвитку оцих всіх грибкових захворювань, будь то це томати, будь то це полуниця і так далі. По цій причині я і прийшов сьогодні обробляти. По-хорошому, її треба ще було обробляти десь днів 5 тому. Але я чекав, щоб зараз її всю обробити, щоб потім з цим балоном сюди тисячу раз не їздити. Тому я вам показав. По поводу кліщів. Кліщів поки що немає, але профілактична обробка від кліща по розсаді вона лишньою не буде. Тому не треба оцих всіх ілюзій. Краще зробити профілактику і спати спокійно, а не боротись потім з наслідками. Тому що бувало мені, от там колись писали за хруща, от хрущ почав їсти полуницю, кущі полуниці, що робити? Це вже наслідки. А корінь проблеми був в тому, щоб просто зробити профілактику, його просто б не було. Та сама історія і з листєвими обробками від різного роду цих всіх грибкових захворювань і шкідників. Так як у нас на відро вже є мітки, і в нас стоїть 11 літрів, то тут все дуже просто. Парацельс у нас іде 4 мл на 8 літрів води. Тобто кожні виходить 2 літра, 1 мл препарату. Так як у нас тут скільки виходить 11 літрів, треба дати 5,5 мл парацельсу на відро води. По-моєму, 5,5 у нас нема 5, у нас є 7,5. Нічого, зараз те, що ми там чуть-чуть більшу дозу дамо, нічого страшного, воно не погорить і так далі. Зараз будемо давати. Все. Десь близько 6 мл на 11 літрів води. Даємо. Поки не розбовтуємо, ковпачки потім помиємо. І наш легендарний твікс. Твікс зараз я покажу. По-моєму, була доза, якщо я не помиляюсь, 10 на 10. Тобто норми витрати 10 мл на 10 літрів води. Тобто, якщо Кропити то така якби норма, да? Якщо йти по ґрунту, то там доза в 2 рази більше, тобто 20 мл на 10 літрів води. Хоча я колись давав десятку і було все хорошо. 10. Дамо скільки у нас тут є? Дамо чуть-чуть більше 10, так як у нас відро. Отак. Все. Твікс дали. Кстати, нова бутилочка. Буквально ось недавно прийшла партія до мене препаратів. Твікса, там багато чого такого цікавого було. Саме для полуниці, тому що сезон вже почався, по суті, копаної розсади. Прилипача в даному випадку ми давати не будемо, тому що наша полуниця, вона невисока. Отакі малесенькі листочки, смисла в прилипачу тут великого немає. Прилипач прикольно давати, коли велика вже стоїть рослина, і щоб ту рослину хорошо обкропити, треба витратити багато препарату, тому що частина препарату все-таки буде стикати. По цій причині і дається прилипач, або по таким культурам, як часник, які от зразу воно стикає. В нашому випадку наша полуниця невисока, ми заодно ще і землю обробимо. Тому прилипач, він тут буде дійсно лишнім. Трохи не хватило концентрата. Замочив ще 4 літри. Якраз вистачить дойти. Балона мені хватило майже на всю ділянку. Там не вистачило буквально трошки менше, ніж пів балона. Там хай Бодя вже досадить, та я вже пройду, бо воно таке вонюче, що не можна дихати. Тому я вам ось показав, нюанси розповів, як їм користуватися цим твіксом і парацельсом. Нічого тут важкого немає, все написано, все ясно, як білий день. Працює, працює хорошо, недороге, бюджетне, щоб таку ділянку утримувати по листю, це оцих два флакона вам вистачить, ну, реально на дуже довго. Мене пішло, рахуйте, одна доза. Таких можна 10 розсадників пройти. А 10 розсадників це приблизно десь 5 соток. Тому що цей розсадник вже пів сотки. Тому що ми засадили майже вже доверху, там де Бодя садить.
І тут десь приблизно, як я казав, десь 7-8 тисяч саджанців. Зараз ми це все вже діло закінчимо, накриємо, знову накинемо сітку, ніхто його вже сьогодні поливати не буде, полив був вранці. Завтра вже з базару приїду, десь близько 11 я тут все хорошо пополиваю. Тому як відео було корисним, можете поставити лайк, написати коментарі. Інстаграм Сімейного Саду буде в описі під цим відео. Хто бажає, може підписатись, щоб не пропустити там новини, якісь новинки, буває, виходять. Ну і можете канал порекомендувати комусь із знайомим, якщо у вас є таке бажання. Всім до зустрічі!